/Микола Снаговський/ Про пасажирський лайнер і паперовий літачок. Борис мріє стати льотчиком або відомим конструктором літаків. Але поки маленький, він любить гратися з паперовими літачками, виготовляє їх найрізноманітніші, на диво друзям і знайомим. А секрет простий. Бориско щодня має змогу зі свого вікна спостерігати літовище. Сяде якийсь літак на злітно-посадкову смугу, а хлопчик миттю хапає аркуш паперу і намагається якнайточніше виготовити з нього копію того пасажирського лайнера. Звісно, копія далека від оригіналу, та Бориско не засмучується. Якось хлопчикові вдалося зробити дуже вдалу копію, тож він запустив її зі свого вікна на сьомому поверсі. Як здійняв вітер його паперовий літачок та потихеньку поніс на літовище й опустив. Знаєте куди? Поряд зі справжнім лайнером. Той глянув на літачок. Ти хто? Я літачок. А чий? На тобі ж нема жодної емблеми, ніякого напису. Літачку стало соромно. Він попросив вітерця, щоб той піддув йому під крила, аби мерщій знятися та повернутися до свого конструктора. Нехай зробить відповідні позначки. Чому ти такий червоний? Ти ж був білим, здивувався вголос Бориско, коли літачок приземлився на підвіконня. Це від сорому, відповів здивованому хлопчику літачок. Я ж без розпізнавальних знаків, мене могли б збити або сприйняти за міжнародного шпигуна. Зроби на мені необхідні позначки, як у того красивого лайнера. Я придумав, я напишу на тобі авіалінії Бориса і тип Бо дев'ятнадцять. Тобто Борис, який народився дев'ятнадцятого числа. Літачок на радощах знову став білим, вдячно помахав крильми своєму творцеві, коли той спускав його зі своїх рук у повторний політ. А невдовзі знову приземлився поряд з красивим лайнером. Це що ще за авіалінії Бориса? Не знаю таких. А ліцензія є? Наші авіалінії міжнародні, ліцензія є, відповів паперовий літачок фразу, яку почув від свого конструктора. Почувши це, до паперового літачка кинулися нетерплячі пасажири – комашки, цвіркуни, світлячки та інші дрібненькі істоти. Їм також треба було летіти на далекій відстані у своїх термінових справах. Літачка охопила неабияка гордість, його перші пасажири заповнили салон. Відтак він рішуче здійнявся у повітря, лігши на потрібний курс.
Услід йому із заздрістю дивився пасажирський лайнер. /Любов Відута/. Грибне місце. Ми з Миколкою і дідусем Андрієм йдемо по широкій вибоїстій дорозі. Учора падав дощ, тож у кожній вибоїні вода. А наша дорога калюжиста? Питаю я Миколку. Ага, відповідає. А ти вмієш гриби шукати? Не вгаваю я. Ага, ствердно киває мені брат. Миколко, ти грушку хочеш? Я простягаю йому велику солодку грушку, яку вже встигла двічі надкусити. Ага, звичайно, відповідає Миколка, але, побачивши перед своїм носом грушку, чомусь відмовляється. А до грибного місця ще далеко? Зазирає братові в очі. Ага, ні, вже близько, виправляє сам себе Миколка. Ну, якось навіть не цікаво його запитувати. Він на всі питання відповідає так або ні. Я підстрибом іду до дідуся Андрія. Дідусь гладить мене по голові своєю шорсткою долоною і вчить. У лісі, Іринко, тримайся поблизу мене, щоб не заблукала. А в мене нема кошечка, як я гриби збиратиму? Нетерпляче підстрибую я, звертаючись слідом за дідусем на лісову стежку. Ну, ти мені показуватимеш кожен грибок, а я говоритиму, їстівний він чи отруйний. Я озирнулася. Крізь верховіття дерев просвічувало сонце, і його промені, наче руки, обіймали весь ліс. Де-не-де зеленіли ялинки, настовбурчували свої великі колючки сосни. У лісі було свіжо, прохолодно. Подекуди під ногами хрускотіли галузки дерев. Наді мною вистукував дятел, шукав жуків-короїдів. Ліс повнився світлом і звуками. Сонячні зайчики вистрибували в найнесподіваніших місцях, і ліс ставав чарівливим. Раптом я побачила червоняву шапочку гриба, всіяну білими цяточками. Он грибок! Я перша побачила гриб. І я прожогом кинулась до знахідки. А он ще один з коричневою липкуватою шапочкою. Іринко, м'яко відсторонив мене дідусь, ці гриби не їстівні. До збирання грибів треба ставитись відповідально, серйозно, по-дорослому. Один єдиний поганий отруйний гриб може зашкодити здоров'ю. Коли збиратимеш гриби, пам'ятай основне правило грибників. Про гриб, який кладеш у кошик, треба знати все.
До нас підійшов Миколка і показав свій кошечок, в якому лежало декілька грибочків. Молодець, похвалив дідусь, навчив таки я тебе гриби збирати. Ми заходили в ліс усе далі й далі, а в дідусевому кошечку ще не було жодного грибка. Невже ми прийдемо додому з порожнім кошиком? Не вгавала я, показуючи дідусеві то один, то інший гриб. Дідусь терпляче розповідав, чому їх не варто збирати. І коли я вже трохи стомилась, навіть перестала підстрибувати, дідусь Андрій урочисто оголосив: ось ми прийшли на грибне місце. Ну, місце, відверто кажучи, було так собі. Звичайна лісова просіка, багато пеньків, порослих мохом, а поміж них подекуди навіть почали проростати молоденькі сосни. Яке ж це грибне місце без грибів? Я їх не бачу ані з жовтими, ані з червоними шапочками, які траплялися нам раніше. Але дідусь не жартував, тому я таки нахилилася над одним із пеньків і раптом побачила не гриб, не два, а велику грибну сім'ю на довгеньких ніжках з невеликими коричневими шапочками, а поряд зовсім маленькі, у яких шапочки, як гудзики, вищі, нижчі, середні, тут же зовсім манюні. Ого, скільки їх тут! Вигукнула я і помітила під іншим пеньком ще більшу сімейку. Он ще, і ще, і ще. Це опеньки, пояснював мені дідусь, обережно зрізаючи гриби і складаючи їх у кошик. Вони ростуть дружніми сім'ями, і наступного року, знаючи це грибне місце, ви знайдете їх тут. Кошик наповнився дуже швидко. Миколка й у свій поклав опеньки, бо в дідусеві усі не помістилися. А найменші грибочки треба залишити, за день-два вони виростуть, розповідав дідусь по дорозі додому. А я й не знала, що у грибів є свої особливості. Наслухавшись дідуся Андрія, я вирішила, що про опеньки знаю дуже багато. Вони бувають справжні і несправжні, які краще обминати. Ростуть біля пеньків, тому їх так і назвали, а ще вони дуже смачні. Миколко, не втрималась я від запитання вдома, а ти добре запам'ятав, де воно, оте грибне місце? Ага, незворушно відповів мені старший брат і додав, що без дорослих у ліс ходити не можна.